Шахтарський протест у Краснодоні вийшов на новий оберт. Сьогодні зранку адміністрація підприємства та гірники практично дійшли згоди. Перша зміна вийшла на роботу і дев'ять з одинадцяти очисних вибоїв поновили видобуток вуглю. Утім, уже вдень на дорогах знову з'явилися блокпости і страйк поновився. Друга та третя шахтарські зміни на роботу не ходили. Адміністрація підприємства твердить, що знову до підбурювання людей долучилися провокатори.
Краснодонські гірники знову повернулися на площу, попри те, що сторони домовилися за п'ятнадцятьма пунктами із шістнадцяти. Останній, але головний пункт – підвищення заробітку вдвічі – став каменем спотикання. Менеджери обіцяють поетапне підвищення, шахтарі наполягають на негайному. Хоч учора були готові почекати.
Самое главное по вопросу зарплате, да. Пока еще будем стоять. Пока будем стоять, да что они там решат, нам сейчас.
Керівництво Краснодонвугілля твердить, гірники передумали після візиту групи невідомих. Кажуть, ті привезли з собою горілку, а на блокпостах разом із шахтарями тепер чергують російські журналісти. Представників вітчизняної преси вуглярі не підпускають, мовляв, вони брешуть. Вигнали й провокаторів, пояснили, стоять за свої економічні інтереси, політикою не цікавляться. Тепер шахтарі самі стежать, щоби в їхніх лавах не було п'яних.
И нет э, ярко выраженных лидеров, с которыми можно вести переговоры, вот, которые э, у нас получится так: с одной группой людей ведешь переговоры, но за периметром ведения переговоров другая группа делает совсем по-другому. Реально э, в среде, где работает шахтеров, работает провокаторов. Они привозят э, спиртные напитки ночью, раздают их реально бесплатно. Они сегодня э, поджучивают своими лозунгами, дестабилизировав шахтеров, сразу, по сути, дестабилизировали регион, в котором э, сто тысяч населения.
Переговори тепер доведеться розпочинати заново. Директор Краснодонвугілля каже, що страйкарі мають сформувати нову ініціативну групу. Тим часом сьогодні у Краснодоні нараду зібрали місцеву громаду. Підприємці умовляли не піднімати ціни в магазинах, а членів шахтарських родин закликали до розуміння. Страйк підірве економіку регіону і поставить під питання зарплати бюджетників загалом. Галина Трохова, Артем Петренко, Луганщина. Новини два плюс два.